Вітаю вас на каналі! В цьому відео розберемо помилки в роботі зі стемпінгом. Я буду розповідати на прикладі бренду DARK, тому з іншими брендами можуть бути інші особливості роботи. Щодо якості пластин. Так, браковані пластини можуть попадатись, але це настільки рідкість, що у 99,9% випадків проблема не в пластинах. Штамп DARK не потрібно бафити, при правильній роботі з ним він і так прекрасно працює. Так він м'який та липкий, штамп втратить свою прозорість, до того ж бафом можна пошкодити ніжну поверхню штампа. Основа штампу металева, і це зроблено не просто так, а для того, щоб після контакту з ацетоном він не мутнів як прозорий пластик. Я, до речі, працюю без заднього скельця, пізніше розкажу чому. Засіб для роботи з лаками має бути з вмістом ацетону, так як саме він добре вимиває лак з тонких ліній пластин. Мені підійшов ремувер від Комільфо, а спирт чи знежирювач для цього не підійде. Перша і найпопулярніша помилка – сильний натиск. Коли ви надто сильно та довго тиснете на пластину. В цей момент лак ще дужче втискається в пластину, а не переноситься на штамп. Зараз покажу на прикладі. Нанесла лак, легенько його зняла і ось стараюсь дуже сильно притиснути. В результаті половина малюнка не відбилась на штамп. Тепер покажу, як правильно зняти малюнок з пластини. Це має бути дуже швидкий та легенький рух. Ніякого натиску, просто перекатую штамп по пластині. До речі, часто замість звичайного пластмасового шкрабера я використовую дисконтні карти. Їх плюс у тому, що вони тонші та грубіші, тобто вони не так прогинаються, як шкребок. Наступний нюанс – це коли беруть вже підсохший лак і починають його наносити купою рухів на якийсь великий малюнок. Коли невеликий об'єм лаку і велика кількість зайвих рухів, то він підсихає і вже так не переноситься на штамп. Далі, як ми працюємо шкребком. Велика помилка тиснути на скребок під час роботи, бо ви такими рухами витискуєте фарбу з малюнку. Шкребок має бути під кутом 30-40 градусів, тепер легкі, чіткі 3-5 рухів по пластині і можна переносити лак. Чуєте, всього 3-5 рухів, не потрібно цим шкребком зайві 150 рухів робити. При цьому, коли ми працюємо з певним малюнком, не треба розмазувати лак по всій пластині, достатньо сантиметр вліво-вправо від самого малюнку. Тепер розберемось у градієнті. Частіше всього для градієнта обирають два контрастних кольори, які між собою важко поєднуються. В такому випадку рекомендую додати третій проміжний колір. Він допоможе в нашому випадку чорному та білому поєднатись. Зараз покажу на прикладі. Пам'ятайте, коли ми робимо градієнт, світліший колір ми завжди наносимо більше, ніж темний, бо чорний буде набагато сильніше з'їдати цей наш світлий колір. Тому наношу трохи чорного, і так як у мене чорного кольору менше, шкребком я буду рухатись вверх. Декілька легких рухів, щоб лаки між собою поєднались, перекочую з штампом, і ось такий результат в мене вийшов без додавання третього кольору. Зараз покажу, як це виглядає на світлому фоні. А тепер давайте так само спробуємо з проміжним кольором. Тут проміжний колір в ідеалі було взяти сірий, тому як чорний з білим дають сірий колір. Це би я не знайшла сірого, знайшла з лавандовим відтінком, але видно буде. Тут десь наполовину малюнка я наношу білий, на 1/4 проміжний колір і на кінчик чорний.
Тут я так само скребком буду рухатись трохи догори, розташовуючи наші кольори. Дуже багато рухів не потрібно робити, щоб не встиг засохнути лак, і переношу його на штамп. Тепер давайте порівняємо з попереднім варіантом. Тут, в принципі, обидва переходи гарні, але цікавіше виглядає все ж таки з трьома кольорами. Так само і з кольоровими градієнтами. Тобто, якщо ми робимо градієнт з рожевого в жовтий, у нас проміжний колір буде персиковий. Ми можемо додати персиковий, і цей перехід вийде значно плавніший. Так само контрастні кольори, наприклад, синій та білий. Додаємо блакитний і виходить гарний перехід, приклад якого я вам покажу. Тепер показую на прикладі. Темно-синього потрібна найменша кількість, так як він самий темний з лаків. Середнього кольору кладу теж небагато, і найбільше це нашого білого, найсвітлішого кольору. Тепер шкребком, не давлячи на малюнок, проходжусь декілька разів. Можна було темно-синій витягнути вище вгору, але я залишила так. А тепер дивіться, який гарний перехід завдяки середньому кольору вийшов. До речі, ще один нюанс. Коли ми переносимо малюнок з пластини на штамп, ми робимо це швидким перекатуючим рухом. А от вже коли переносимо на ніготь, тут спішити не потрібно. Тут все навпаки, чим швидше ми будемо спішити, тим менше у нас відіб'ється на липкому шарі нігтя. Переношу малюнок на тіпс і переходимо до наступного нюансу. І ще один момент в роботі стемпінгу – перекриття його топом. Часто поверхня лаку для стемпінгу конфліктує з топом. Я думаю, кожен стикалась, коли там топ трохи стікає з цього стемпінгу. В такому випадку я рекомендую закріпити спочатку базою, а потім топом. Просто взяти там пензлик для гелю, звичайну рабер-базу і тонесенько-тонесенько пройтись швидко по всім нігтикам базою. І потім спокійно перекривати глянцевим або матовим топом. До речі, з матовим топом також є нюанси. Знаю, що матовий топ Dark не тягне за собою стемпінг, я вам це покажу на відео. Але є топи матові, які стягують просто малюнок за собою. В такому випадку теж раджу перекрити тонким шаром бази і потім перекривати матовим топом. Ну і, звичайно, якщо ви будете закріпляти базою і топом, то базою ви теж небагато раз мазюкайте по нігтю, тому що лак для стемпінгу розмокне і теж буде стягуватись. Просто швидко, легенькими рухами перекриваємо базою і потім топом. Тепер давайте дивитись по фактам. У нас є стемпінг і є матовий топ Dark. Спеціально проходжусь декілька разів по одному й тому самому місці, щоб було видно, що топ не стягує за собою стемпінг. Так він виглядає перед просушкою і тепер після. Тому тут перед топом можна базою не проходитись. А тепер ще трохи про лаки для стемпінгу. Я показую все на прикладі бренду Dark, але раніше був дуже популярний бренд Kaleidoscopic. Ці лаки були дуже пігментовані, але вони самі по собі дуже швидко сохли і не мали в кінці цього липкого шару. Тобто через те, що пігмента дуже багато, вони просто не липли. І працювати з таким прозорим штампом з ними було просто нереально.
Доводилося його бафити, ну, коротше, дуже багато мороки. Єдиний штамп, який підходив, був ось цей такий білий. І багатьом через це було незручно працювати, тому якщо у вас залишились подібні лаки, то мені здається, краще їх просто замінити, ніж під кожен лак придумувати свою техніку, в якій з ним працювати. Тепер давайте розберемо ситуацію, в якій лак довго стояв, висох і тепер не переноситься на ніготь. Якщо на нігті при цьому немає липкого шару, з яким би лак міг сцепитись, я вам взагалі зараз покажу ситуацію на глянцевому топі. Так от, для того, щоб створити цей липкий шар, я тоненько проходжусь ультрабондом по нігтику. Даю йому трохи часу, щоб він висох на повітрі, і тепер можна спокійно переносити. Дивіться, штампом я відтягую боковий валик, дуже повільно перекатуюсь і на середині зупиняю. А ось, власне, пояснення, чому я забрала задню стінку штампа, для того, щоб держати цей лак ближче до кутикули. Такий результат вийшов, а тепер переходимо до останнього моменту. Чому при переносі стемпінг може розмазуватись? По-перше, дійсно є лаки, які сохнуть трохи довше, тому їм потрібен час постояти на штампі. Особливо це стосується, якщо малюнок якийсь великий, тому що з тонкими лініями таких проблем в принципі немає. І другий варіант, чому може змазуватись стемпінг, це якщо ви його робите, наприклад, на базу або на гель, який має дуже високу липкість. І коли ви переносите стемпінг на цей липкий шар, малюнок може змазуватись. В такому випадку раджу просто стерти липкий шар. Та відеоблог може заходити. Підход.